Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, друзі, залітає нам на продаж. Це у нас іде дві тисячі двадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч рідного пробігу. Запас ходу триста кілометрів. Вся вона, до речі, йде в рідній фарбі. Стоїть двадцять третього року нова гума. І зараз перейдемо до салончику, покажу, що в ній є взагалі. Так, тут у нас є безключовий доступ, є датчики сліпих зон, присутнє автоскладування дзеркал, утримання смуги підрулювання. Також, до речі, дуже рідко попадається в них адаптивний круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, також є автохолд та вибір режиму руху. По допомозі водію тут камера задня та парктроніки. Стан салону у нас офігенний, робити по ньому нічого не треба взагалі, є підстаканечки ззаду. В комплекті у нас іде <laughs> шкрібок для вікон, зарядка, компресор та піна. А кого, друзі, зацікавив даний автомобіль, номер прикріплю нижче, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте і забирайте. Підписникам знижка гарантована. Приїжджайте, поторгуємось і заберете цю красуню. Усім гарного дня!